Колеги, вітаю! Сьогодні ми розглянемо, яким чином за допомогою бібліотек Python побудувати теплову карту і безпосередньо завантажити її з файла за допомогою графічного інтерфейса користувача. Це той курс, продовження тих занять, які у нас стосуються використання можливостей Python тими спеціальностями, які не займаються програмуванням, для яких це виключно для повсякденного використання і для візуалізації текстових, графічних даних та обробки даних. Зараз, щоб нам було зручно, я відображу інформацію про рядки нашого коду і розгляну, як це все буде здійснюватись. Структура є загальною, є простою. Яким чином працює програма? На першому етапі ми завантажуємо бібліотеки, з якими будемо взаємодіяти. Далі ми повинні задати масив даних, який будемо використовувати під час роботи з програмою. Тут, у відповідності до технічного завдання, програма може завантажувати дані із файла Excel або з файла C S V, і далі ми працюємо з цими даними. Також в програмі включена така можливість, як перевірка структури таблиці. Якщо у нас буде менше двох стовпців, то програма буде видавати помилку. І безпосередньо сам код, який нічим не відрізняється від того коду, який ми виконували на минулому занятті, коли розглядали процес побудови теплової карти візуалізації із завантаженого файлу. Давайте ще раз уважно поглянемо на наш код і бачимо, що у нас лише задалась, додалась одна бібліотека, яка має назву Tkinter. Це бібліотека призначена для створення графічного інтерфейса користувача. Отже, розглядаємо наш код. Рядки один, два, три, чотири відповідають за завантажені бібліотеки, такі як Pandas, Seaborn, Matplot і далі Tkinter. Ці бібліотеки призначені для створення та роботи з даними, Seaborn для візуалізації і побудови теплових карт. І бачимо, що в нас Tkinter, графічний інтерфейс користувача, він імпортує дані із завантаження, із діалогу із користувачем за допомогою меседжбокса. Бачимо, що ми завантажуємо файл, і тут ми повинні задати шлях розташування нашого файлу, звідки ми будемо завантажувати дані. Інакше кажучи, ми задаємо шлях файлу, файл path.
Після цього ми робимо і перевіряємо наш файл. Якщо у нас файл має закінчення X L S, то це в нас Excel файл, якщо C S V, то це в нас C S V файл. В іншому випадку у нас буде виводитись повідомлення помилка, підтримуються лише файли формату Excel або C S V, і у нас знову ми повертаємось до початку команди. Тобто у нас відбувається обробка файлу. На першому етапі ми повинні завантажити цей файл, коли запуститься програма. Далі ми перевіряємо тип файлу. Якщо у нас файл відповідає нашим вимогам, ми можемо додатково перевірити структуру таблиці. І тут ми оцінюємо кількість стовпців. Якщо в нас кількість стовпців менше двох, то ми виводимо повідомлення, помилка, файл повинен містити мінімум два стовпці. І далі вже безпосередньо після цього той самий код, з яким ми раніше працювали. Тобто єдина відмінність від минулого заняття – це те, що ми в кінці створимо графічний інтерфейс користувача, а на початку виконання програми ми безпосередньо зробили перевірку нашого, нашого файлу на відповідність помилок. Це реалізується за допомогою циклу try except, і в тілі цього циклу міститься перевірка за цими двома вимогами. Якщо ми відключимо цей цикл, видалимо, то тут ми лише повинні будемо самостійно наводити інформацію, самостійно прописувати це все. Так само, якщо ми захочемо задати якісь наші власні ще додаткові перевірки, то це також можна вкладати саме в тіло цього циклу. І у фінальному значенні ми будуємо таблицю. При цьому тут ми задаємо розмір нашого вікна графічного інтерфейсу користувача. Також ми бачимо, що сам графічний інтерфейс користувача, він в собі містить назву теплова карта з файлу, це властивість road title. Далі ми вказуємо розміри, чому відповідає властивість road geometry, і далі безпосередньо ми задаємо написи. Це напис label, який відповідає Tkinter Label Road Text, і тут ми повинні надати назву нашій кнопці. Тут ми можемо змінювати, як нам бажається за потрібно, задати властивості шрифту, задати властивості розміру шрифту. З цим, цим ми також можемо працювати, змінювати. Це все достатньо швидко змінюється. І також у нас буде друга кнопка, яка відповідає безпосередньо за завантаження файлу. І в результаті наша програма виконується. Давайте запустимо після того, як обговорили код, і переглянемо, що в нас створюється. Зараз у нас виведеться графічний інтерфейс користувача. Ми бачимо, що сама програма містить заголовок теплова карта з файлу. І далі нам є напис текстовий, властивість лейбл, натисніть кнопку для вибору файлу і натискаємо «Завантажити файл». Давайте скористаємось тим файлом, який ми створили минулого разу, який має назву Sales Data, тобто відомості про продажі. Також ви можете створити власний файл і бачимо, що в результаті у нас відбувається візуалізація про рівень продажів по регіонам та місяцям. Є інформація ця вся, ви можете її також зберегти, можете збільшити, можете зменшувати, можете переглядати якісь певні регіони, можете з цим працювати. Зараз я пропоную вам змінити інструкцію. Давайте тут напишемо текст властивості label «Оберіть файл». Давайте оберіть файл, файл та натисніть на кнопку. Ну і також ми можемо змінити наш шрифт. Давайте це буде не Arial, а Times New Roman. Так. І давайте спробуємо запустити нашу програму на виконання. Так. Бачимо, що в результаті у нас, давайте спробуємо інший. Так. Так, зараз відкриємо. Подивимось, так, який-небудь розмір, стиль шрифту. Так, зараз відкриваємо. Так. І давайте спробуємо шрифт формату Aptos.
Так. Так. Так, зараз ми це все виконуємо. Так, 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 так. Так. Ага, так. Тобто нам необхідно було закрити наш. Побачили ми нашу помилку. Так, і тепер давайте спробуємо знову запустити наш код на виконання. Зараз бачимо, що в нас змінився текстовий напис, і тепер ми можемо вже змінити властивості про наш шрифт. А, так, тут я натискаю Aptos змінити замість Arial і натискаю Виконати. І як бачите, формат шрифту в нас змінився. Так само ми можемо змінити властивості нашої теплової нашої кнопки, можемо змінити заголовок. Давайте у нас буде названо візуалізація візуалізація продажів, а розмір змінимо із п'ятисот, із трьохсот на п'ятсот, і ста п'ятдесяти на триста п'ятдесят. Давайте тепер запустимо і переглянемо, що в нас буде виконуватись. Як бачите, у нас змінився розмір вікна. При цьому у нас у властивостях вікна існує така можливість, що можемо змінювати розміри або навіть взагалі розгортати на весь екран. Ще раз наголошую, що коли ми переглядаємо код, структура є достатньо простою, логічною, ми повинні завантажити бібліотеки. Далі ми повинні завантажити файл із того вікна, яке нам буде виводитись програмою. Але спершу, коли ми починаємо взаємодіяти через графічний інтерфейс користувача, у нас відбувається перевірка на відповідність типу файлу і на те, яка інформація міститься у цьому файлі. І у фінальній стадії виконання програми у нас виконується візуалізація і будується простий графічний інтерфейс користувача, в якому ми задаємо написи. Бачимо, що в нас є напис нашої форми, нашої програми. Далі ми задаємо розміри. Далі ми бачимо, що в нас на робочому вікні знаходиться напис. Далі ми указуємо розташування нашого надпису. І ще є один у нас графічний об'єкт, який відповідає за кнопку і за процес натискання. Тобто програма працює наступним чином, що коли ми запускаємо на виконання програму, перед користувачем з'являється графічний інтерфейс користувача, який вимагає надати файл, з яким ми будемо взаємодіяти, і після цього, безпосередньо перевіривши наш файл, виконується автоматично програма. На наступному занятті ми вже будемо переходити до побудови три D вимірних поверхонь, до побудови три D графіків та безпосередньо до візуалізації тих функцій, які ми задаємо.